Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Назаревич Михайло Миколайович народився 15 жовтня 1988 року в місті Луцьк Волинської області. Працював на різних підприємствах, завжди вирізнявся відповідальністю та готовністю допомогти іншим. На початку 2023 року Михайло добровільно став на захист України від російської агресії. Служив на Донецькому напрямку, де сумлінно та відважно виконував бойові завдання зі стримування ворога. Обіймав посаду навідника кулеметного взводу військової частини А-4821, мав військове звання старший солдат. Загинув 1 червня 2024 року під час виконання бойового завдання. Нагороджений нагрудним знаком ветеран війни, посмертно нагороджений медаллю за мужність.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!